Фармадол. Забудь про головний біль.
Пенсії, субсидії, аліменти – усе це підв'язано під прожитковий мінімум. Відтепер для осіб, що втратили працездатність, він становитиме дві тисячі дев'яносто три гривні. З першим днем грудня пенсія зросте для трьох категорій. Пенсіонери, що втратили працездатність, отримуватимуть на шістдесят шість гривень більше. Збільшилася і максимальна виплата. Відтепер вона не може перевищувати суму двадцять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Також перерахують виплати пенсіонерам з понаднормованим стажем праці, а ще донорам і ветеранам. Але деякі категорії отримують надбавки за іншим розрахунком, каже економіст Борис Кушнірук.
Виплати пенсії за віком, а, і це основна категорія людей, які отримують пенсію. А є категорії пенсій, які виплачуються в зв'язку з попередньою професійною діяльністю людей. І у них воно виплачується часто густо по окремим законам. А по-друге, там і суми а, значно вищі цих пенсій.
Мінімальний розмір виплат по безробіттю залишається на рівні тисячі вісімсот гривень на місяць, а от максимальний зріс. Тепер він складатиме десять тисяч сімсот тридцять шість гривень.
Ну, якщо людина без е, засобів існування, то в цьому випадку ви ж маєте давати йому суму, яка а, повинна е, мати відношення до реального прожиткового мінімуму. Якщо вони безробітні, то це, як правило, люди працездатного віку. І у них прожитковий мінімум, він насправді відрізняється, він у них вищий, ніж у осіб пенсійного віку. Ви маєте їм в теорії виплачувати більше.
Відчують підвищення компенсацій також українці, що отримують аліменти та виплати на дитину. Мінімальний розмір аліментів на дітей до шести років буде тисяча сто тридцять шість гривень щомісяця. А якщо дитині від шести до вісімнадцяти років – тисяча чотириста шістнадцять гривень. Також зросте допомога на діток з інвалідністю та здорових дітей, над якими встановлено опіку чи піклування.
Аліменти – це те, що мінімально повинні батьки, які живуть окремо, там, заплатити за утримання своїх дітей. Тому, відповідно, да, у вас сума, ну, об'єктивно має вирости. Ну, прожитковий мінімум виріс, значить, відповідно, вам потрібно більше сплатити.
З грудня зміни торкнуться тих, хто отримує субсидію. Цього року компенсація на оплату комунальних послуг може складати до тисячі вісімсот гривень. Від сьогодні нарахуванням субсидій для українців буде займатися не Міністерство соціальної політики, а Пенсійний фонд.
І від першого грудня в Україні розпочнуть оформлювати статус учасників бойових дій проти Росії. Його можна отримати за зверненням командира, який подає документи на підлеглих. Військовослужбовець може самостійно подати пакет документів до комісії. А ще це може зробити особа, яка звільнена з військової служби через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.